Премудрість, станьмо побожно, вислухаймо святе Євангеліє.
Мир всім. Від Матвея Святого Євангелія читання.
Будьмо уважні.
Сказав Господь притчу цю: Царство Небесне подібне до чоловіка, що посіяв добре насіння на полі своїм. Коли ж люди спали, прийшов ворог його і насіяв кукіль між пшеницею і пішов. Коли зійшов посів і показався плід, тоді з'явився і кукіль. Прийшли раби господаря і сказали йому: Господарю, чи не добре насіння ти сіяв на полі твоїм?
Звідки ж взявся кукіль? Він же сказав їм: людина ворог це зробила. А раби сказали йому: чи не хочеш ти, щоб ми пішли і випалили його? Але він сказав: ні, бо вибираючи кукіль, щоб ви не вирвали разом з ним і пшеницю. Залиште рости разом те і те до жнив, а в жнива я скажу женцям: зберіть спершу кукіль і зв'яжіть його у снопи, щоб спалити, а пшеницю зберіть у житницю свою. І, приступивши до нього, ученики його сказали: роз'ясни нам притчу про кукіль на полі. Він же сказав йому відповідь: той, хто посіяв добре насіння, є син людський, поле – це світ, добре насіння – це сини царства, а кукіль – сини лукавого. Ворог, що його посіяв, є диявол, жнива – це кінець світу, а женці – ангели. Отже, як збирають кукіль і спалюють вогнем, так буде і при кінці світу цього. Пошле Син людський ангелів своїх, і зберуть з царства його всі спокуси і тих, що чинять беззаконня, і вкинуть їх у піч вогнену. Там буде плач і скрегіт зубів. Тоді праведники засяють, як сонце, у царстві Отця їх його. Хто має вуха слухати, нехай слухає.